Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати кабачковий крем-суп. Нам знадобиться шістсот грам кабачків, двісті п'ятдесят грам картоплі, сто п'ятдесят цибулі та маленька морквина масою сто грам, один плавлений сирок, пів чайної ложки солі, один зубчик часнику та для подачі сухарики. Цибулю нарізала, моркву натерла на крупній терці, буду робити засмажку. Тим часом, поки у мене смажиться засмажка, наріжу картоплю ось такими кубиками, не дуже великими. Засмажка вже готова, тепер додаю нарізану картоплю і обсмажу дві-три хвилини. З кабачків зняла шкірку і також наріжу кубиком. До овочів додаю нарізаний кабачок і просмажу ще буквально п'ять-сім хвилин. Додаю вичавлений часник, а можна нарізати, сіль, улюблені ваші спеції, які вам подобаються, я нічого не буду додавати. І нарізаний плавлений сирок також можна натерти, але я ось нарізала ось такими кубиками. Вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів води і тушкую до готовності всіх овочів під закритою кришкою. Овочі протушкувалися, вже готові, тепер суміш переб'ю в блендері. Смачний та легкий крем-суп готовий. Неодмінно приготуйте, дуже смачно. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.